сімнадцяте січня. Вівторок. Застереження щодо неправдивого знання. І жінка побачила, що дерево приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його, і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. Буття три шість. Існує оманливе знання. Його можна назвати знанням зла і гріха, що проникло у світ завдяки лукавству сатани. Гонитву за таким знанням стимулюють неосвячені бажання й несвяті цілі. Ці уроки даються дуже великою ціною. Проте багатьох людей не вдається переконати, що в такому разі краще залишатися невченими. У гонитві за освітою, як і в будь-якій іншій справі, душі загрожують корисливі, земні цілі. У галузі освіти пропагуються численні ідеї, які походять не від високого святого Бога, котрий є вічним, але від тих, хто свої наукові досягнення робить ідолами і поклоняється науці, яка вилучає Бога із системи освіти. Оскільки ця омана представлена в привабливому світлі, її всюди приймають. У вивченні наук немає нічого поганого. Проте здобуття цих знань стає честолюбним прагненням великої категорії неосвячених людей, котрі анітрохи не думають про те, як вони використовуватимуть свої досягнення. Світ сповнений людьми, які не відчувають себе зобов'язаними Богові за доручені їм дари. Вони прагнуть почестей. Мета їхнього життя – отримати найвищу посаду й привілеї. Значна частина людей наділена Богом здібностями вище середніх. Це глибокі мислителі, енергійні й розсудливі особистості. Та чимало з них налаштовані на досягнення особистих корисливих цілей і зовсім не думають про прославлення Бога. Деякі з них бачили світло істини, але оскільки вони підносили себе і не зробили Господа першим, останнім і найголовнішим у всьому, то відійшли від біблійної істини і кинулися в скептицизм і невір'я. Коли Божі покарання зупиняють їх, а страждання спонукають шукати старі, добре відомі шляхи, туман скептицизму, який досі огортав їхній розум, розсіюється. Декотрі з них каються, повертаються до першої любові й утверджують стопи свої на шляху, прокладеному для викуплених Господа. Коли звершується така дивовижна переміна, Божий Дух скеровує їхні помисли в нове русло. Їхній характер змінюється, і вони починають усією душею прагнути небесного.
Благодать Христа приведе таких учених до Христа Ісуса, і вони стануть діяльними, відданими й вірними Божими співпрацівниками, поширювачами небесної істини. Друзі, тож давайте ми у гонитві за освітою, як і в будь-якій іншій справі, будемо спрямовувати наші думки не до корисливих і земних цілей, а до небесних, тих цілей, яких прагне від нас Господь.